Зачекай, не поспішай. Друже, сьогодні я хочу помолитися саме за тебе. Дорогий Ісусе, я молюся зараз за цю людину, яка зупинилася, знайшла час для молитви. І прошу тебе, поблагослови її сьогоднішній день, наповни її життя миром, радістю. Також підтримай її в сьогоднішньому дні, допоможи прийняти правильні рішення, які вона сьогодні має зробити. Ісусе, прошу тебе, допоможи, підтримай. Дай відчути силу, що ти є зараз поруч, що ти є з нею. Незважаючи на те, що вона зараз переносить у своєму житті, неважливо, які це є моменти, чи сумні, чи радісні, допоможи їй зрозуміти, що ти є, що ти є поруч з нею, що з тобою все можна перейти, перенести, перетерпіти. Ісусе, дякую Тобі за Твою допомогу у моєму щоденному житті. Амінь. Ісусе, я Тобі довіряю. Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям.